Лот номер 15. Tiziano Santandrea плюс Tricot Chic. Італія. Італія така бутиковські бренди. Трикотажний костюм. Це Тіціано. Розмір 50. Ззаді вишивка. Також ці дві речі будуть дуже класно поєднуватись. Вони обидві в 48 розмірі. Футболка та штани. Штани йдуть на резиночці, дуже зручні, в небесно-голубому кольорі. А це вже комбінована сукня. Дивіться, яке красиве мереживо. Це дороге мереживо від Tricot Chic. Ця сукня, перша ціна була 245 євро. Шовковий верх та штани такі стрейч, фасон, як у джинс. І ця тканина, лімітована тканина, саме виготовлена для цієї колекції, для колекції Tricot Chic. Називається ця Луна Парк тема. Шикарна. Деякі з речей Tiziano Santandrea ви будете бачити, що ми показуємо на фірмових вішаках. Саме їх ви тут і отримаєте. Комбінована юбка з аплікацією з мережева. Базова майка від базовий топ. Це у нас Tricot Chic. Тіціано, 48 розмір. І ця спідниця, ой, точніше, це не спідниця, це брюки. Дивіться, це шовк, шовкові брюки, широкі, такі легесенькі, шовк широкі. Така трендова модель. Дуже класний образ. Tricot Chic. І саме зараз декілька речей ми покажемо з цієї теми. Тут йде поєднання трикотажу та текстилю. Трикотаж і текстиль. Всі тканини натуральні. Сукня, яку ми дивились, вона має підклад, така футболочка, спинка однотонна.
Спинка однотонна у футболочки. 100% шовк. Кількість одиниць в лоті ви побачите в описі. Ціна всього 22 євро за одиницю. Для таких шикарних речей це дуже класно. Ще одна футболка з цієї ж серії, також комбінована йде, трикотаж із текстилем. Фірмова фурнітура, брендована фурнітура. Ось Tricot Chic. Тільки дорогі бренди собі дозволяють такі деталі. Довга спідниця від Tiziano. Поєднання з мереживом. Вишукане мереживо. Tricot Chic. Тканина під легкий джинс. Якщо вам треба дізнатись, які розміри в лоті, телефонуйте, ми прокоментуємо окремо. Ще одна річ, у складі якої 100% шовк. Блуза. Тут багато деталей таких цікавих. І дуже зручні джинси. Вони йдуть без застібки, вони йдуть із стрейчем. Гарна прикмета. Впали, значить, продадуться першими причому. Вони йдуть без застібки, дуже еластична тканина. Вони дуже-дуже зручненькі. І колір. Колір такий Тіфані. Наступна це також йде Tiziano Santandrea. Сукня свободного крою, така комбінована, легенька тканина. Окей. Ця блуза в 52 розмірі стане прикрасою в любому образі. Всі речі виконані в Італії. Ви знаєте, що це дуже важливо. От, зроблено в Італії. Зараз ми дивимося з вами футболку від Tiziano. Це натуральна віскоза. Віскоза, яка дає прохолоду влітку. Tricot Chic також віскозна, з натуральної віскози сукня. Така на запах.
Льон, комбінована блуза вільного силуету, і знизу йде така шовкова відділка. Кофтина трикотажна на замочку, це Тіціано в стилі спортшик. Подовжена сукня від Тіціано. Ой, вона, знаєте, вона дуже цікава. Футболка від Тіціано. Тут йде оздоблення вишивка та аплікація. Tricot chic. З любим однотонним верхом буде дуже цікаво. Ще одна спідниця. Спідниця олівець від Тіціано. Зараз ця модель набирає популярності. Знизу йде оздоблення мереживом. І останні дві речі – це сукня, вишукана з таких в квіточках, в ніжному кольорі, стрейчова. Вона буде мати ідеальну посадку. Наступна модель – це трикотажна кофточка від Тіціано. І ви отримаєте в подарунок ще сумку та два ремінці. Кількість одиниць, ціна будуть прописані в описі. Дуже класний лот, зверніть на нього увагу. Лот номер 15.